This tiny solar cell might be about to revolutionize solar energy as we know it.
Цей крихітний елемент може спричинити революцію в сонячній енергетиці. Він набагато ефективніший, ніж звичайна кремнієва сонячна батарея.
It can be easily synthesized and it doesn't need to be mined like silicon.
Його можна легко синтезувати, тому і не потрібно видобувати як кремній. Він може працювати на тонкій плівці, яка живить ваш розумний домашній динамік, а також його можна встановити на вашому даху.
Access to work on thin film to power your smart home speaker, but it also can go on your roof.
Знайомтесь, це кристалічна структура під назвою перовськіт. Вона має вдосконалити сонячні батареї. Але навіщо нам взагалі потрібні нові сонячні елементи?
Why do we need new solar cells? Well, for starters,
Звичайні сонячні батареї, які ви знаєте, виготовлені з кремнію, і насправді вони доволі неефективні для перетворення сонячного світла в енергію і можуть вловити лише приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків сонячного світла.
but that silicon needs to be mined.
Але кремній потрібно ще видобути, а потім очистити в енергомістких процесах за температури понад тисячу градусів.
But a new material called perovskite might actually be able to solve all of this.
Але перовськіт може розв'язати всі ці проблеми. Щоб зрозуміти, чому він краще за стандартну кремнієву батарею, я пішов в інститут Гельмгольца в Берліні. Тут досліджують перовськіт як матеріал, що поглинає сонце, вже понад десять років.
Hey, Steve, how are you doing?
Hello, hey, I'm good, nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you too.
За ці дослідження відповідає Стів Альбрехт. Він навіть встановив світові рекорди щодо найефективніших перовськітних сонячних елементів.
So on a very basic level, what does perovskite look like?
Якщо дуже просто, як виглядає перовськіт?
The term perovskite is a very generic term for a specific crystal structure, right?
Отже, термін перовськіт – це дуже загальний термін для певної кристалічної структури.
Uh, you can see that here over there. So the crystal structure has the A B X three formula, and uh, like each component is a certain either element or molecule.
Ви можете побачити це там. Кристалічна структура має формулу A B X три, і як кожен компонент є певним елементом чи молекулою.
Це одна з найпоширеніших комбінацій у цій структурі, а це метиламоній по кутах, Б – металевий свинець у центрі, та Х – хлорид або йодид, який утворюється навколо металу. При цьому є величезний спектр матеріалів, які можна використовувати та комбінувати, і дивно, як легко їх можна поєднувати. О, справжня лабораторія!
Oh, this is a lab environment.
Але перш ніж ми це зробимо, безпека, адже разом з колегою Стіва Альбрехта ми будемо працювати з токсичним свинцем.
Okay, looks good. I think you're good to go.
Трохи схоже на ветеринара.
You look a bit like a veterinarian.
Так, це ветеринарні рукавички.
Отже, час зайнятися нашими базовими матеріалами. Меттью змішує метиламоній хлорид та йодид свинцю, щоб створити нашу кристалічну структуру A B X. До речі, усе відбувається у цих боксах, щоб ані вода, ані кисень не контактували з нашим дорогоцінним перовськітом.
So what is now the advantage of these materials compared to silicon?
У чому перевага цих матеріалів порівняно з кремнієм?
So I believe that one of the main advantages of perovskite over silicon as a material is the ease of processing.
Я вважаю, що одна з головних переваг перовськіту на фоні кремнію як матеріалу – це простота обробки.
So silicon is something that is relatively energy intensive to fabricate, but this is something that can be done at close to room temperature, so it doesn't require much energy, so it's easy.
Виробництво кремнію є відносно енергомістким, тоді як перовськіт можна зробити за температури, яка близька до кімнатної. Це не вимагає багато енергії, тому це легко зробити.
Everything is relatively abundant, and so um, it, it's, it shouldn't be a bottleneck for production.
Усі елементи відносно поширені, і тому це не має бути проблемою для виробництва.
Отже, базові матеріали більш поширені, ніж кремній, і їх легше обробляти.
Тепер у нас є базові матеріали, але як зробити з них перовськіт, який поглинає сонце?
So I deposit uh, the solution of perovskite, and then it, it spins up, you know, quite fast.
Отже, я ставлю сюди розчин перовськіту, і він обертається доволі швидко, приблизно чотири тисячі обертів за хвилину.
So something like uh, four thousand uh, revolutions per, per minute. And then I drop on this anti-solvent solution, and that drives the crystallization of the perovskite film.
Потім я капаю антирозчинник, і це запускає кристалізацію плівки перовськіту.
Метод, який тут використовує Меттью, називається центрифужне покриття. Але перовськітні сонячні батареї також можна друкувати безпосередньо на поверхні, використовуючи процеси як для друку газет. Ще один спосіб – випаровування перовськіту на поверхню. Центрифужне покриття зазвичай створюють у лабораторних умовах, але цей процес може бути доволі виснажливим. Меттью випадково не втримав плівку. В лабораторних умовах це невелика проблема, але для комерційного виробництва такий процес непридатний. Меттью робить другу спробу, і цього разу усе вийшло. Після центрифуги наступний крок – нагрівальна пластина, і це потемніння показує нам, що утворюються кристали. Це працює так само, як коли солона вода випаровується, і ви починаєте бачити сіль.
There are cells like this one here, which are only made out of perovskite, but in many cases there's a silicon layer beneath them.
Є елементи, як цей, що зроблені лише з перовськіту, але в багатьох випадках під ними є шар кремнію. Ці елементи називаються тандемними і мають ось такий вигляд. Нині це найперспективніша розробка, коли йдеться про підвищення ефективності сонячних елементів. Крім того, в якийсь момент можна буде повністю відмовитися від кремнію. Щоб перевірити ефективність тандемних елементів, дослідники з інституту Гельмгольца використовують симулятор сонця. Він точно визначає, скільки сонячного світла перетворюється на електрику.
What kind of efficiency did we just measure?
Яку ефективність ми щойно отримали?
Тут ми отримали майже тридцять відсотків, доволі гарний результат.
So here we measured almost thirty percent, a quite nice achievement.
Why does a tandem solar cell reach that much more efficiency than single junction solar cells?
Чому тандемні сонячні елементи досягають набагато більшої ефективності, ніж звичайні?
So tandem solar cells make much more use of the incoming light.
Тандемні сонячні елементи набагато краще використовують вхідне світло.
So we have our solar spectrum.
Є сонячний спектр, і тандемні елементи розподіляють цей спектр.
Uh, the, the solar cells, they share the spectrum kind of.
Тож перовськітний сонячний елемент використовує видимі хвилі, тобто усе, що ми можемо побачити оком, потім перетворюється у перовськітному сонячному елементі в електричну енергію, а інфрачервоне світло проходить крізь перовськіт і потім обробляється вже у кремнієвому сонячному елементі, який доволі ефективний для перетворення інфрачервоного світла.
The perovskite solar cell in this case makes use of the visible wavelength. So everything which we can see by eye is then converted in the perovskite solar cell into electrical energy, whereas the infrared light uh, passes through the perovskite cell and is then converted in the silicon solar cell, which is quite efficient in converting infrared light.
Отже, вони ділять спектр, і кожний елемент дуже ефективний у своїй частині.
So they share the spectrum, and each cell is very efficient in their region.
За словами Айке Кьонена, таким чином приблизно на п'ятдесят відсотків більше сонячного світла можна перетворити на електричну енергію. Тож може поглинатися більше сонячного світла, але ви поки що не можете придбати жоден з цих тандемних сонячних елементів, тому що перед тим, як вони підуть у серійне виробництво, треба виправити ще багато чого.
So more overall sunlight can be absorbed, but you can't buy any of these tandem solar cells yet, because before they go into serial production, there's a lot of stuff that needs to be fixed.
Основна проблема – стабільність перовськітної структури, яка використовується у тандемних сонячних елементах. Структура перовськіту легко з'єднується при низьких температурах, як ми бачили раніше, але вона також і легко розпадається. Навіть заряди, які проходять крізь перовськіт, можуть створювати дефекти та руйнувати його структуру. Крім того, зовнішні фактори, такі як волога, тепло, кисень та ультрафіолет, можуть ще більше розщепити перовськіт і швидко знизити його ефективність. Цей процес називається деградація. Дослідники і компанії намагаються боротися з нею за допомогою так званої інкапсуляції, яка захищає сонячні модулі від зовнішніх впливів і є важливим кроком для комерціалізації. Компанія Qcells, яка є частиною Європейського академічного та промислового партнерства, планує розробити модулі комерційного розміру з ефективністю двадцять шість відсотків протягом тридцяти років. А в Oxford P V, компанії, засновані випускниками Оксфордського університету, запевняють, що вже досягли ефективності майже двадцять дев'ять відсотків і навіть вирішили проблему деградації. Втім, обидві компанії ще не оприлюднили підтверджені дані. Крім того, немає навіть великої кількості опублікованих досліджень про реальні випробування на відкритому повітрі.
Oi. These are a lot of solar <laughs> cells that you test here.
Так багато сонячних елементів, які ви тут тестуєте. Вау!
Wow.
Це Керолін Ульбріх. Вона контролює випробування на деградацію тандемних сонячних елементів в інституті Гельмгольца.
At what kind of stabilities are we currently looking at here?
Про яку стабільність тут можна говорити?
Іноді вони виходять з ладу через кілька днів, але іноді працюють роками.
Sometimes they fail after a few days, but sometimes they last for years.
Команда Ульбріх зафіксувала втрату ефективності на двадцять відсотків лише за півроку. Інші дослідники у Саудівській Аравії, наприклад, теж дійшли подібних результатів. Для порівняння, кремнієвим сонячним батареям потрібно приблизно двадцять років, щоб досягти цього рівня деградації. Цьому мають відповідати тандемні сонячні елементи.
Some companies say they've already issue and are ready to go to market next year.
Деякі компанії стверджують, що вже вирішили цю проблему і готові вийти на ринок наступного року.
Do you believe that's possible?
Ви вірите, що це можливо?
We do sometimes hear rumors also at conferences, but they normally don't show the data.
Ми іноді чуємо подібні чутки також і на конференціях, але вони зазвичай не показують даних.
It's all very secret.
Це все дуже секретно.
I assume that they will in the next years produce samples, and that is very important to do because then you can test them on your own sites in uh, fields.
Я припускаю, що в наступні роки вони вироблятимуть зразки, і це дуже важливо зробити. Адже тоді ви зможете перевірити їх на своїх власних об'єктах. Перш ніж комерціалізувати їх, перш ніж продавати їх клієнтам, ви зможете перевірити в себе, чи це справді так, оскільки дуже важко сказати про ці зразки, які ми маємо тут після одного року тестувань, що вони прослужать двадцять п'ять років.
And before you commercialize them, before you sell them to customers, you can test inside whether it's really true. Because it's really hard to say about these samples that we have out here after one year that they're gonna last for twenty-five years.
Поки що ми говорили лише про технічний бік справи. Але щодо тандемних елементів є ще один нюанс.
If perovskite is going to go anywhere, it will need to be cheaper than crystalline ordinary crystalline silicon on a per watt basis.
Якщо перовськіт збирається вийти на ринок, він має бути дешевшим, ніж звичайний кристалізований кремній у розрахунку на ват електроенергії.
Це Дженні Чейз. Вона аналізує ринок сонячної енергії протягом останніх вісімнадцяти років і працює у Bloomberg N E F.
And they've got to beat the my cost per watt, which is currently twelve point seven U S cents per watt, and it'll be twelve by next year.
Вони мають перевершити їх за ціною за ват, яка нині становить дванадцять цілих сім десятих американських центів за ват, а наступного року буде дванадцять.
За даними Міжнародного агентства з відновлюваної енергетики, з дві тисячі десятого року витрати на сонячну електроенергію в усьому світі знизилися на вісімдесят дев'ять відсотків. Нині встановити кремнієву панель дорожче, ніж її виготовити. Це означає, що обмежувальними факторами для розвитку сонячної енергії є не витрати на виробництво, а підключення до мережі, дозволи на землю та робоча сила для інсталяції.
It really comes down to the company that solves the cost and the stability factor and manages to get these into stable volume production will make a lot of money.
Насправді все зводиться до того, що компанія, яка вирішить питання витрат, надійної роботи сонячних елементів і зможе забезпечити їхнє стабільне виробництво, заробить багато грошей.
If nobody does, then solar will still get built, get built.
Якщо ніхто з цим не впорається, сонячну енергетику все одно будуть розбудовувати.
Однією з компаній, яка стверджує, що вже вирішила проблему деградації, є Oxford P V. Вона запевняє, що разом із партнерами вже незабаром зможе постачати нові модулі, а сонячні парки з тандемними елементами з'являться у дві тисячі двадцять шостому або дві тисячі двадцять сьомому році.
Solar tandem cells have a great potential, but there are still a lot of things that need to fall into place for them to work.
Сонячні тандемні елементи мають великий потенціал, але є ще багато речей, які мають стати на свої місця, щоб все запрацювало.
And I'm really, really curious if they're actually going to be on the market next year already.
І мені справді дуже цікаво, чи вони таки з'являться на ринку вже наступного року.